Не прийняла Божої любові, за те, що людина не покаялась в своїх гріхах і не отримала вічне життя від Ісуса Христа. Бог, який послав свого Сина, найулюбленішого, це Його подарунок. Він послав для нас людей. І тепер уявіть собі, коли ми відкидаємо цей найдорожчий подарунок, що зробить Бог з нами, з тими людьми, які не прийняли цей подарунок? Ви правильно думаєте, Він буде судити, Його гнів вилиється на кожного, але ви можете уникнути цього гніву, тому що цей гнів вже вилитий був на Ісуса Христа 2000 років тому, коли Він помер на хресті. Цей гнів був проявлений на свого Сина, щоб ми, віруючи в Нього, не загинули, але мали вічне життя. Спішіть до Ісуса Христа. Якщо ви щиро повірите, Бог зарахує вам це в праведність. І в день суду ми оправдаємося тільки тим, що ми повірили в Ісуса Христа. Тому що жодні діла, вони не принесуть нам користі в день суду. Ми ніхто не зможемо оправдатися, що ми щось хороше робили, тому що ми всі грішні, ми заслуговуємо покарання. Ось чому Божа милість така сьогодні велика до кожного із нас, грішника. Ось чому сьогодні потрібно надіятися тільки на Його милість і на Його спасіння через Голгофський хрест, через Його святу пролиту кров на хресті Голгофи, тому що тільки кров Ісуса Христа може очистити гріх кожної людини. Нехай Господь благословить вас. Зробіть цей правильний вибір, поки ще є час.